Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області. Далі в ефірі. Вітаю усіх, хто приєднався. Трагедія у сім'ї на Березнівщині. Двохрічна дитина ненароком впала у каналізаційний колодязь. Рідні викликали медиків, але врятувати життя маляти вже було неможливо. Дівчинка бавилася недалеко від будинку, де проживала з батьками. Певно, захотіла заглянути у каналізаційний колодязь, але не втрималася. На глибині її знайшли рідні. Дитина вже була без свідомості. Правоохоронці розслідують цей випадок в рамках статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Ні страху, ні совісті дві бабусі стали жертвою зухвалих розбійників. Сьогодні на світанку негідники постукали в обійстя одиноких жінок, представилися правоохоронцями. Через мить обидві жінки лежали зв'язаними на підлозі. Увесь жах тривав, доки злочинці не забрали гроші. Розбійників нині шукає поліція. Розбійники обрали місце для злочину – віддалений хутір Лукавець. Це Березнівський район. На світанку дві старші жінки почули стукіт у вхідні двері. Вони думали, це свої. Гості представилися поліцією, тож жінки відкрили. Це було страшною помилкою. З порогу розбійники стали бити пенсіонерок обухом від сокири. Згодом зв'язали.
Обох сестер зухвальці зв'язали, аби ті зізналися, де заощадження. Однак одній з них вдалося вирватися і побігти до сусідів за допомогою, які і викликали поліцію. Перевернувши все у будинку, нападники втекли.
Сусіди покликали поліцію та лікарів. Обох потерпілих із численними забоями та в шоковому стані госпіталізували в Березнівську районну лікарню. А за фактом розбою, поєднаним із проникненням, правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Скільки грошей забрали негідники та чим ще заволоділи, з'ясовують слідчі. Крадуть вже пісок на Рівненщині. Чотирьох селян з професійним спорядженням, вантажівкою виявили правоохоронці за протизаконним промислом. Пояснити, на яких підставах вони займаються намиванням піску, чоловіки так і не змогли. У поліції є підстави вважати, що люди хотіли накрасти піску. Поклади піску у селі Мала Любаша, що на Костопільщині, запримітили четверо місцевих. Чоловіки приїхали туди повністю укомплектовані. Спорядження – серйозна вантажівка, на якій перевозили матеріал. Але під час розпалу роботи сюди навідалися поліцейські.
Правоохоронці у селі Мала Любаша виявили чотирьох місцевих мешканців за незаконним промислом, екскаватор, земснаряд, який використовувався для намивання піску, та вантажний автомобіль КАМАЗ, на якому здійснювала вивезення корисних копалин.
Надати документи чи бодай пояснити підстави вимивання піску затримані так і не змогли. Тепер усі четверо спілкуються зі слідчими поліції, адже за цим фактом розпочато кримінальне провадження. Інкримінована стаття «Порушення правил охорони та використання надр».
Всі знаряддя вчинення злочину та транспортні засоби вилучили. Слідчі готують клопотання до суду про його арешт.
Грабіжник промишляв студентським гуртожитком та викрав три ноутбуки. Студенти тільки на кілька хвилин лишили свої кімнати, а коли повернулися, зрозуміли, що їх обікрали. У студентів викрили техніку просто в гуртожитку, де вони проживають. Це вулиця Чорновола в Рівному. Хлопці вийшли з кімнати всього на кілька хвилин. Двері зачинили, але злодіям це не було завадою. Вони підібрали ключі, викрали три ноутбуки та зникли. Потерпілі відразу повідомили в поліцію. За фактом вчинення крадіжки з проникненням в приміщення розпочато досудове розслідування. Правоохоронці застерігають громадян подбати про безпеку помешкань, не залишати навіть на деякий час відчиненими двері, встановити надійні замки. А якщо ви запримітили підозрілих осіб біля будинку, телефонуйте відразу на спецлінію сто два. Безумство, яке може коштувати життя. На півночі області підігрітий алкоголем чоловік викрав у сусіда автомобіль заради розваг. Їхав недовго, аж поки не влетів в кювет. Від автомобіля мало що лишилося. Продовження далі. Розбитий «Мерседес» в кюветі виявили випадкові водії в Дубровиці. Як виявилося, кілька годин тому це авто викрав потерпілий водій, щоб покататися. Він був не сам, його компаньйони – молоді хлопці віком двадцять два та двадцять один рік. Скалічених людей каретою швидкої забрали до лікарні.
Не впоравшись із керуванням, допустили зіткнення із автомобілем з подальшим перекиданням у кювет. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій автомобіля отримав закриту черепно-мозкову травму, численні забої та переломи ребер. У пасажирів легковика медики діагностували закриті черепно-мозкові травми та забої.
Усі потерпілі нині в Дубровицькій лікарні. Правоохоронці з'ясували, що авто належить зовсім іншій людині. Власника відразу знайшли. Чоловік навіть не здогадувався, що його машину ще вночі викрали і розбили. Зараз легковик поміщений на територію Дубровицького відділення поліції. За фактами заволодіння транспортним засобом та дорожньо-транспортної пригоди у поліції проводять досудове розслідування. Водію за скоєне вже оголосили про підозру. Після лікування йому доведеться відповісти відразу за двома статтями Кримінального кодексу України. І це все на сьогодні у мене. Більше важливих новин на сайті телеканалу. Попри усі труднощі, зичу вам не втрачати оптимізму. До зустрічі в ефірі. Зачіска ведучої від мережі салонів «Тетяна». Рівне, вулиця Академіка Грушевського, сімдесят сім, вулиця князя Романа, чотири, проспект Дозорцевої. Телефон для запису нуль дев'яносто шість триста вісімдесят дев'ять нуль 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 чотири. Тетяна. Салон, де знають, що потрібно саме вам.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма «Аурас».
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.